Агой від ProUkrainu. Друзі, сьогодні ми відкриємо скриньку Пандори. Медицина в Чехії. Ми отримали безліч коментарів на наші пости про надприбутки ВЗП, тому що українці платять 80% від усіх українців страхових внесків. Але не лікуються. Чому так? Чому українці мають обмежений доступ до медицини, хоча мають на неї повне право? Про це і поговоримо. Дівчатка, вітаю!
Вітаємо!
Вітаємо!
Поговоримо сьогодні про медицину. Питання надважливе, тому що у нас під нашими постами просто купа коментарів, і які висловлюють люди обурення про те, що вони мають доступ до медицини, але вони не мають цього доступу і фактично не можуть потрапити до лікаря, до вузького спеціаліста, вирішити всі свої проблеми зі здоров'ям.
Теоретичний.
Чому так?
Так, скажемо, що це така наша реакція просто на всі ці коментарі, всі ці запити, і ми дійсно хочемо розібратися, чому так. І починаємо з цього відео, але далі буде ще більше.
Також ми поділимося своїм власним досвідом, тому що ми такі самі, як і ви, українки в Чехії, які тут лікуються, мають своїх сімейних лікарів, також його шукали, також зверталися до вузькопрофільних спеціалістів. Тому
Сьогодні вже у нас у всіх є лікарі.
Так.
так, <laughs> можемо похвалитися.
На сьогодні, нарешті, у нас у всіх є лікарі. У мене з'явився зовсім нещодавно лікар, якого я шукала більше року.
А в мене вже третій сімейний лікар.
<laughs> Тобто поділитися маємо чим.
<laughs> Так що, так, тому, я думаю, так логічно розпочнемо з пошуку сімейного лікаря. Олександро, ти тут живеш найдовше. Поділися своїм досвідом, як важко було знайти?
Так, я б хотіла почати загалом. Ну, мене досить шокували, чесно кажучи, коментарі людей, які кажуть, що там відіслали 25 листів і не отримали жодної відповіді. Тобто я знаю, що цей процес важкий, він був важким і до війни. Зараз, зрозуміло, взагалі все ускладнилося, тому що більше людей, більше попит просто на таких лікарів. Але почнемо з того, що, напевно, найлегший спосіб – це все-таки зайти в застосунок або на сайт «Знамий лекар». Я думаю, багато хто знає вже про цей ресурс. І там, власне, по відгуках, також за місцем вашого проживання шукати просто собі сімейного лікаря або якогось вужчого спеціаліста. Це перший спосіб. Другий спосіб – це також ще сайт ulekarze.cz. Він має, до речі, україномовну версію, де ви взагалі пишете, наприклад, там «мене турбує це і це», і з вами зв'язується консультант, який вам допомагає вже знайти лікаря. Тобто це також така можливий варіант. І далі такі, скажімо, лайфхаки з власного життя. Тобто, по-перше, це, наприклад, в Чехії загалом є всюди поліклініки або лікарні, де є багато спеціалістів, тобто і сімейні лікарі, і вужчі спеціалісти. І там ви можете також, наприклад, на сайті загуглити, знайти лікаря, написати йому або подзвонити. Це теж такий варіант досить дієвий.
І як я знайшла лікаря? Я взагалі, коли приїхала, я підписалася на групу свого району. Я живу на Летнянах, я підписалася на наші Летняни, і просто в один день я бачу, вони кажуть, ось відкрився кабінет сімейного лікаря, активно набирають пацієнтів, приходьте. І я така, ого, типу, це те, що мені треба було, і я відразу зареєструвалася, написала, і через тиждень, здається, мені придзвонили і назначили вже, відповідно, візит. Тобто це, можливо, такий щасливий випадок, але я думаю, це також важливо підписуватися на групи міст, районів і там шукати, тому що часто там вони пишуть, наприклад, звільнилося місце або відкрився новий кабінет. Тобто це така комунікація між вами і районом, і там також багато корисної інформації загалом про те, що відбувається в районі. Тобто я б виділила такі способи, і, напевно, це такий найбільш вже крайній випадок, це коли ви прям звертаєтеся до ВЗП, кажете, от все, шукаю рік-два, не можу знайти, дайте список сімейних лікарів, які набирають в моєму районі, і вони вам надсилають відповідно лист, і ви просто обдзвонюєте, пишете всіх цих лікарів. Ось так.
Краще подзвонити. Це з особистого досвіду кажу, тому що лист, він відійшлеться в нікуди. І ви не знаєте, чи отримаєте ви відповідь, чи ні.
Це правда.
Якщо ви зателефонуєте, трубку, скоріше за все, візьмуть, ви відразу дізнаєтеся відповідь. Можливо, не набирають вже нових пацієнтів. Хто знає.
Так, це правда.
Ну, нам на це і скаржаться, що не набирають. В тому то і причина. В принципі, люди з нами лекар, да, ось цей ресурс я сама особисто перевіряла, намагалася знайти і можу сказати от в захист тих людей, які нам пишуть, що вони пробували і не змогли. Тому що навіть у лікар, до якого мені пощастило потрапити, я заходжу до нього, і я зараз бачу, що немає зовсім вільних слотів. Ну, їх взагалі немає. Не на півроку наперед, не знаю, як працює ця система, можливо, що якщо найближче там 2 місяці, да, все зайнято, а потім будуть відкриватися. Коли вони відкриються, невідомо. То якщо людина проживає, наприклад, в Празі, там в певному районі, можливо, можна їм порадити не зав'язуватися саме на цьому районі. Так можливо чи ні? От щоб одна з таких порад, яку нам давав сімейний лікар в інтерв'ю, яке вже є в нас на сайті, можливо, не завжди варто прив'язуватися до району і йти там, де є менший попит, там, де, можливо, в передмісті навіть. Да? Я правильно розумію, що можна знайти?
Так, безперечно, це може бути будь-де, будь-який район, неважливо, це без прив'язки. Але тут є такий момент, ну, для мене особисто важливий. Наприклад, в мене сімейна лікарка буквально, там, не знаю, декілька метрів від будинку.
Угу.
Тобто, якщо я захворіла, я рано встаю і йду до неї. Тобто, мені немає проблеми, що мені треба планувати просто, там, не знаю, дорогами, як доїхати хворою, як доїхати, коли мене нога болить, рука болить. Тобто, цей момент я встала, пішла і вирішила там відразу в той день, коли мені стало погано. А от люди, яким, наприклад, доводиться годину чи 40 хвилин їхати до сімейного лікаря, мені здається, це складно. Тому тут теж такий момент.
Ну так я була рада і цьому, що я взагалі його знайшла, цього лікаря.
Ну так, безперечно, безперечно. Якщо немає взагалі варіантів, то та, будь-які, та, ви обираєте.
Тут ви обираєте, да, або ви чекаєте, або ви готові. До речі, Людина може змінити лікаря
Так.
Так.
сімейного. Ну, якщо ви знайшли, а <laughs> потім ви ще вам зараз потрібно, да, звернутися по здоров'ю до лікаря, ви знайшли десь далеко, на щастя, взагалі десь знайшли. Потім ви маєте право раз на 3 місяці, да, змінювати лікаря.
Раз на півроку, здається.
Раз на півроку, здається, так.
На півроку це саме сімейного, да?
Так, сімейного.
Сімейного лікаря. Раз на півроку можна
Так.
Так, сімейного лікаря.
змінювати.
Взагалі вузьких спеціалістів можна змінювати, там немає ніяких обмежень, але сімейного лікаря раз на півроку.
Угу.
І там навіть такий цікавий момент, що вам не потрібно взагалі йти до нього і пояснювати, чому ви йдете від цього лікаря. Ви просто йдете до нового лікаря, і той новий лікар робить запит до вашого попереднього лікаря, і той вже відповідно пересилає всю інформацію про вас. Тобто ось так це працює дуже просто.
Тобто це теж може бути варіант, да? Не тому, що вам він не сподобається, а тимчасово вирішити проблему терміново, якщо є, а потім продовжувати за місцем
Так.
Так.
проживання шукати лікаря. Тим більше ж люди переїжджають, вони ж, в принципі, змінюють місце проживання, і їм знов доводиться, якщо...
Так. Так. І чому треба поспішати, наприклад, знайти лікаря? Тобто, це зазвичай зрозуміло, хочу бути здоровим, хочу лікуватись, плачу внески у ВЗП, але інша причина, що взагалі всі іноземці повинні мати лікаря, сімейного лікаря у Чехії. Це обов'язково, це ваш обов'язок. Ви повинні знайти цього лікаря. І так само терапевта дитині. Тобто це обов'язково, і тому, відповідно, такий поспіх. Спочатку знайти, можливо, десь далеко, потім змінити і так далі.
Щоб у вас було до кого звернутися у ситуації, якщо, наприклад, терміново потрібна допомога. Окрім їхати до поготовості, то це єдиний варіант. А так ви можете відразу звернутися до свого сімейного лікаря в будь-якій ситуації, якщо ви захворіли.
Безперечно, так.
Так.
У нас в коментарях тут багато, я хочу зачитати під цим матеріалом, де ми говоримо про страхову компанію, да, монополіста, і інші також хочуть заробити. І ми запитували у людей, чому так мало звертається людей до лікарів. Ми спитали, ви всі здорові чи чому? Ні, звичайно, люди <laughs> нам відповідали, що просто проблема. І одна з них – це українців не хочуть брати, я зачитую, да, це наші коментарі. Другий – не хочуть заключати договір із українцями лікарі, а без направлення сімейного лікаря нікуди не звернешся, як допомогти людям. І ще є такі схожі, не буду вже повторюватися, але суть в тому, що не хочуть брати українців. Чому це таке може бути? Це міф, це так здається, чи це правда така проблема є?
Я думаю так, що це проблема мови, тому що так, це залежить, звісно, від рівня мови, і це просто показує те, наскільки важливо мати хоча б чеську на базовому рівні, тому що це ваше здоров'я.
Мовний бар'єр.
Для комунікації з лікарем необхідна чеська мова. Реально, хоча б на базовому рівні. Можете підготувати список перекладати слова хвороб, частин тіла, щоб вам це допомогло при комунікації. Але лікарів також можна зрозуміти. Вони на даний момент відповідальні за здоров'я людини. Людина не може пояснити, що в неї болить. І лікар просто в такому разі ризикує щось призначити не так. І тому це може бути також причиною, чому вони відмовляють українцям. Тому що це якби гірше і для них, і для однієї, і для іншої сторони.
Безперечно. І якщо, наприклад, є оцей мовний бар'єр, то, відповідно, людина завжди така, ну, краще напишу, не буду дзвонити, а насправді дзвінок багато чого вирішує. От у мене теж особистий досвід. Я тепер шукала дерматолога, і я, відповідно, почитала на знамі лекар, що цей лікар, якого мені порадила подруга, він не приймає пацієнтів з інших районів Праги, тільки з Праги 5. І ось я думаю, ну правда це чи ні? І я відразу подзвонила, мені сказали, так, не приходьте, якщо ви не з Праги 5, ми вас не приймемо. Це перший такий випадок. Другий випадок, коли мені призначили УЗД, і сказали, я дзвоню в клініку, яку я знаю, так, яка поблизу мого місця проживання. І мені там кажуть, найближчі дати кінець грудня, ну тобто через 3-4 місяці. І кажуть, але якщо вам треба вже, і ви не хочете чекати, подзвоніть у іншу поліклініку. І я дзвоню в іншу поліклініку, вони мені кажуть, ну добре, приходьте завтра. Тобто дуже важлива ця комунікація і важливо швидко діяти, от реально швидко дзвонити, вирішувати, тому що воно просто затягується. Ти написав лист, ти чекаєш, думаєш, проходить просто час, ти розумієш, ого, вже пройшов місяць, а мені треба цього спеціаліста, мені треба прийти на візит. Тобто дуже важливо реально діяти і просто дзвонити, і стукати всі двері, як на мене.
Так. І щодо мовного бар'єру і перекладів, я хотіла б також ще зазначити із власного досвіду, і те, що нам рекомендував лікар, це те, що якщо у вас є якісь документи, вже вони є з України привезені, перед тим, як іти до лікаря, не варто сподіватися на те, що він буде сидіти, перекладати ваші документи. Вже їх вам треба перекласти і піти. У мене, до речі, був випадок, я з дитиною пішла до кардіолога, і я про це не подумала. Це було ще давно, кардіолога ми знайшли, в принципі, швидко, я вважаю. І лікарка, це просто пощастило, що лікарка такого віку, яка ще трошки пам'ятає російську мову, і вона захотіла піти на контакт, в принципі, вона могла цього не робити. І сказати, ідіть, перекладайте, через 3 місяці знов записуйтесь і <laughs> приходьте до нас на прийом. В принципі, вона намагалася з моїх слів, а я вже на той момент якось трошки чеську вже могла пояснити чеською, там щось вона зрозуміла, а взагалі вона мені сказала, наступного разу, будь ласка, приходьте з перекладеними документами. І якщо ви підете до когось, не сподівайтесь, що як я, хтось буде вам перекладати, намагатися, ну, може такого не статися. І це право лікаря, ну, це не його робота займатися перекладом документів.
100%. Ой, <laughs> перепрошую. Але крім того, типу, важливо тут ще такий момент, що взагалі це не повинен бути якийсь нотаріальний переклад, там, чи переклад від якогось там спеціального перекладача.
Угу.
Ні, це просто ви в Google берете, перекладаєте назви хвороб, назви якихось діагнозів і все. Тобто це від вас переклад. Просто щоб ви прийшли і швидко могли це все розповісти, і щоб не було оцієї, типу, скажімо, такого непорозуміння і просто така якась дира в комунікації, що ні ви не можете пояснити, ні лікар не може вас зрозуміти. І просто, відповідно, все, цей візит просто втрачений, так, втрачений час.
Так. Якщо взагалі складно є організації, ми про них неодноразово говоримо.
До речі,
Про ці організації можна звернутися в будь-якому разі, знайдуть, хто допоможе.
Так.
Це і мрія, і нусле, і світло, і завжди там є якісь афіші, да, коли перекладач приймає, або навіть просто звернутися, когось знайдуть, хто допоможе це зробити.
Так. Тим більше навіть вони дають перекладачів, які можуть з вами піти і на візит, відповідно, до лікаря, і просто вам допомогти все перекласти.
Супроводження.
так, в українському центрі Брно, наприклад, надають таку послугу також. Але якщо у вас там немає такої можливості, попросіть когось зі знайомих або з родичів. Можливо, хтось володіє чеською краще, ніж ви. Такою допомогою також вже буде легше.
Ну, а якщо от не вдається записатися до лікаря?
Ну, оце,
От люди пишуть, от ні і все, що робити? Не те, що робити, що робити ми розказали. На якому етапі ці люди от неправильно щось роблять?
так, ми говорили в першу чергу про Прагу, але Прага – це не Чехія, так, і в Чехії в маленьких містах дійсно не вистачає лікарів, так, це правда.
Угу. Так.
І в маленьких містечках може бути, що лікар у сусідньому місті, або там, я не знаю, за 50 кілометрів.
Угу.
Так, це не дуже сприятлива ситуація, на жаль, у Чехії не вистачає лікарів, це правда.
Для самих навіть чехів не вистачає, вони також з цією проблемою стикаються.
Так. Тому туди, в такому разі, просто вже знаходити того, хто доступний, щоб у вас уже хоча б був лікар, з яким ви можете зв'язатися навіть телефоном, якщо у вас якась проблема. Але завжди є поготовість, так, невідкладна допомога. Як це чеською, українською сказати?
Так, невідкладна допомога, так.
Невідкладна допомога, так, це
Невідкладно.
Там екстрена невідкладна допомога.
так, така допомога зазвичай працює після 6 вечора, так, на вихідних, так, вночі.
На вихідних.
І ви можете звернутися туди, коли вже якась виникла гостра проблема і необхідно потрібен лікар. Але от що стосується вузькопрофільних спеціалістів, це також у нас було таке, що
Угу. Було що направлення.
запис до профільних лікарів через тижні, місяці. Елементарно купити окуляри – це піди до окуліста, щоб виписав які, щоб потрапити до окуліста спочатку до практичного. Також оце така проблема, що до вузькопрофільних спеціалістів важко попасти.
Так.
От чому?
І от є у нас коментарі на Ютубі, на Фейсбуці, це ваші запитання про те, що ми говоримо, у нас є відео про те, що до вузького спеціаліста не треба направлення від сімейного лікаря. І це так. А нам люди пишуть, що ні, ми звернулися і нас не хочуть приймати без направлення сімейного лікаря. Це якось дивно, чому так відбувається.
Так, це справді дивно і багато дивних взагалі є випадків в цьому. І я б сказала, дуже важливо, щоб ми розуміли якийсь бекграунд, чому так сталося, тобто які були причини відмови. І я хотіла б ще раз перерахувати, до яких лікарів все-таки можна потрапити без направлення сімейного лікаря. Це стоматолог, гінеколог, дерматолог, лор, хірург, кардіолог, невролог та офтальмолог. Тобто всі ці спеціалісти повинні приймати людей без направлення відповідно. І чому могла бути відмова? Тобто, знову ж таки, могла бути відмова, як ми вже проговорили, якщо ви звертаєтеся до спеціаліста, наприклад, з якогось іншого району, не з того району, де ви живете, тобто він може вам відмовити, якщо йдеться, наприклад, про Прагу або про якесь інше велике місто. А в інших випадках загалом вони мали б приймати всіх людей. Тому завжди варто уточнити перед тим, як, наприклад, приходити, навіть там, якщо є можливість прийти там без черги, та, тобто там почекати декілька годин, то завжди краще подзвонити чи написати і уточнити, чи дійсно ви приймаєте, наприклад, людей з таких-то районів, чи тільки, наприклад, з Праги 5, чи і так далі. Тобто це важливо все-таки прокомунікувати цей момент, як на мене. Але загалом, також, як ми вже проговорили, лікар сімейний обов'язковий. І, наприклад, навіть якщо ви звертаєтеся до якогось вужчого спеціаліста, то завжди краще, коли у нього є, наприклад, ваша вже історія, тобто на що ви хворіли, які є, наприклад, якісь моменти, які йому варто знати, йому так, відповідно, легше вас оглянути і легше зробити якісь висновки. Тут ще такий момент, якби є.
Так.
Тобто до вузького можна потрапити без направлення, проте якщо от люди звертаються, у нас потребували направлення. І шукати іншого лікаря, чи йти за направленням, чи доводити, що ви не маєте права у нас просити це направлення. Як от діяти, якщо чесно, я...
Якщо є можливість отримати направлення, завжди краще отримати
Угу.
Так.
направлення. Да? Тобто, якщо у вас є сімейний лікар, ви приходите і кажете, мене це турбує, мене це болить, дайте, будь ласка, направлення. Як правило, ну, з мого досвіду, завжди лікар йде на зустріч і дає вам це направлення, так? Але якщо, наприклад, немає можливості, немає сімейного лікаря, терміново треба до спеціаліста, тоді, відповідно, шукати цього спеціаліста до свого місця проживання, та? Тобто, щоб ви були впевнені, що він обов'язково вас прийме.
Оглянемо.
І, як ми вже сказали, наприклад, найкращий спосіб – це відкрити просто поліклініку, яка прив'язана до вашого місця проживання, і там знайти, наприклад, дерматолога, чи лора, чи хірурга, і, відповідно, написати, чи подзвонити, і відразу звернутися. Ось так це працює.
Так, але я не можу не сказати за людський фактор. Також може бути таке, що так, ви право маєте, але чомусь відмовляють. Що в таких випадках робити?
Змінити, далі шукати, не знаю.
Далі шукати або поїхати в Україну, так.
Так, ну, відповіді немає.
Так у нас люди пишуть, що вони так і роблять. Вони їздять в Україну. Але ж у нас проблема в тому, що ми говоримо про те, що медичне страхування сплачуються такі кошти, а люди їдуть в Україну.
Так, так.
Тобто, ну, порада, ми так робимо.
Це великі недоліки системи.
Я особисто так роблю. Ми, ясно, що українці, які приїхали з тимчасовим захистом, роблять це 100%. Вони їдуть в Україну. Проте це проблема, що так відбувається, що ми їдемо в Україну, у нас дорога тільки коштує більше, ніж за місяць тут платить страхова медицина.
Так, це проблема. Так, це проблема. Так. Так.
І, звичайно, це обурює людей, що говорять про те, що українці не лікуються, вони ж тут всі здорові, і ВЗП отримує багато грошей, а інші їх конкуренти так само хочуть.
Так.
Але ж проблема в тому, що люди просто не можуть потрапити до лікарів.
Так, так.
І ось ця проблема дійсно існує, і хотілося б, щоб ви, враховуючи всі ці поради, все-таки потрапили до лікаря. Тому що ми говоримо про те, що там можна обрати в своєму районі, в якомусь дальшому районі. У мене є подруга, яка для того, щоб потрапити до вузького спеціаліста, 2 місяці чекала лише на прийом до сімейного лікаря. І це не вихід. Ну, це не вихід. І ми прекрасно розуміємо цих людей, які нам пишуть, що ось відкриті всі ваші коментарі, і дійсно це доводить, ну, по кількості ми бачимо, що проблема дійсно існує.
Так, ми бачимо, що це дуже масово, і насправді ми хотіли б якось цю тему проштовхнути, ми хотіли б це проговорити, ми хотіли б поспілкуватися, наприклад, з ВЗП, ми вже спілкуємося з лікарями, які нам радять, наприклад, теж, що і як працює. І насправді, я б сказала, от моя особиста порада не здаватися, та? Тобто надіслали 25 листів, надішліть ще 125. Тобто ви маєте, так, чи зателефонуйте, ви маєте на це право, ви платите за це гроші.
А краще зателефонуйте.
Не їдьте, наприклад, в Україну, якщо це там не супертерміново, намагайтеся знайти тут просто лікаря. І, напевно, це от дві поради такі найважливіші. Це, по-перше, вчити мову, та, щоб ви могли проговорити, могли записатися.
Вчити мову.
І друге, це просто не здаватися, от реально, просто йти вперед і стукати у всі можливі двері, як я вже казала.
Так.
У нас на сайті є інтерв'ю з лікарем, де є поради більш конкретні від самого лікаря. Він радить алгоритми дій різні, якщо треба лікарняний, якщо вам треба підтвердити інвалідність, це професійна порада від лікаря. І так само, куди саме звернутися, адреса в нашому відео є, де ще набирають пацієнтів. Тому запрошуємо до перегляду, і ми будемо далі продовжувати цю тему здоров'я, дуже-дуже актуально.
тримати на пульсі ці всі питання.
Тому, якщо у вас виникли ще якісь питання, або вам хочеться щось додати чи посперечатися з нами, будь ласка, напишіть у коментарях. Ми обов'язково розглянемо, знімемо ще одне відео.
Так, запишемо ще одне відео, ми обов'язково реагуємо, і нам насправді взагалі дуже корисно, якщо ви нам коментуєте, якщо ви нам пишете про конкретні проблеми, тому що потім ми з цими проблемами йдемо до відповідних органів, <laughs> так скажемо. Ми йдемо до лікарів, ми йдемо в інстанції, ми йдемо в якісь установи, які відповідають за біженців тут, і ми просто вимагаємо вирішити цю проблему. Тому нам дуже важливий цей зв'язок і ваші історії.
Так, ми показуємо, що ця проблема є, і її треба вирішувати. Так що чекаємо на ваші коментарі.
Що українці хворіють,
Угу.
<laughs>
так? <laughs> А не хворіють.
Так, це правда. Тому, будь ласка, чекаємо на ваш фідбек та не хворійте.
Будьте здорові!
Чао!
На все добре!